Бо сьогодні Pokrowa. І все здійснено так, як сьогодні.
Урочисті збори товариства «Поліська Січ» провели в приміщенні обленерго, оскільки левова частка козаків працює в цій компанії.
Не ті темпи, не та.
Чи не вперше за двадцятирічну історію Січі її збори відвідав губернатор.
І, звичайно, хочеться, щоб пристойно. Мене запрошують селяни. Зовсім не хочеться і не потрібно говорити про якісь важкі проблеми. Хочеться дивитися на все чисто, світло і планувати наше з вами сьогодення і майбутнє, найближче майбутнє життя і майбуття. Хочеться з доброю душею, чистим серцем. Бажаю всім здоров'я, вашим сім'ям, родинам, знайомим і незнайомим усій нашій житомирській родині. Зі святом вас!
Головний меседж Сергія Rizuk в вихованні підростаючого покоління та в поглибленні духовності суспільства. Кому, як не козакам, продовжити кращі традиції наших пращурів, передавати їх дітям, поширювати козацьку демократію та брати приклад з реформ козацької держави сімнадцятого століття. Крайовий отаман Поліської Січі Анатолій Шевчук спільно з губернатором вручив кращим козакам грамоти, подяки та чергові козацькі звання. Затим слово взяла козацька старшина.
Думаю, що сьогодні ті нагороди, які ви отримали, які ви отримали звання, я думаю, що кожен з вас заслужив це. Тому що сьогодні це той день, який ми сьогодні привітаємо тих людей, які сьогодні дають на своїй ниві, на своїй роботі додаткове, що несуть нагрузку виховання наших дітей, нашої молоді, доведення нашої козацької, нашої слави до всього населення нашої області.
Навіть у свято козаки говорили про проблеми і зазначили, що у влади і козаків спільна мета – ідея української держави демократичної, незалежної і соборної.
І чергові козацькі військові звання.